Народу Австралії. Вони вірять, що наш світ був створений піснею, що наші предки, боги, пращури вирушили в подорож і виспівали все, що існує, назвали, створили співом все, що існує. І тому ці дороги, якими вони рухалися, вони як свого роду меридіани або як пісенні лінії, музичні лінії. І хто знає пісні, він орієнтується в просторі. І ця ідея для нас надзвичайно гарна, і мені здається, що вона дуже якось дуже, дуже гарно звучить в Україні. Бо наша земля також встелена оцією картою музичних пісень, і вони дуже багатоголосні, багатокультурні, багатомовні. А де наші дівчата, помічниці? Ні, ні, тут.
Винця.
Не чую. Запах гарний.
Это который по-черному.
Правда? Я не куштував. Пахне дуже класно.
Стояла галочка на плече. Виринаю, щоб пізнати всі свої сторони, краще не ставались всі минулі дні. Я знаю, куди йду, не зійду з дороги, всі перестороги, як завіси з попелу, підпалю краї, щиню бунт на кораблі, створю видовище, вогнище з остраху. Знов на тілі дві червоні крапки. Мені судилося продовжити і довести до кінця. Я знаю, куди йду, не зійду з дороги, всі перестороги, як завіси з попелу, підпалю краї, щиню бунт на кораблі, створю видовище, вогнище з остраху.
В неділю раненько Зозуля в саду жалібненько кувала, зозуля в саду жалібненько.
бувала,
Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона виряджала сина й у солдати, вона виряджала сина й у солдати. Іди ж, іди ж, синку, іди, не барися, через три годочки додому вернися, через три годочки додому вернись. Якби ж ти, мати, знала, яке мені горе, то ти переплила си чорне море, то ти переплила си чорне море. Якби ж ти, мати, знала, яка мені біда, то ти переслала горобчиком хліба, то ти переслала горобчиком хліба. Горобчиком хліба, сирницею солі, ой, Боже мій, Боже, в якій я неволі, ой, Боже мій, Боже, в якій я неволі.
Гугліч! Платона Рись! Музична спадщина Буджака. Гугліч. То я пропоную, ми коли ми заімпровізували цю пісню, ми домовилися її співати зараз. Годину тому. Ми будемо так довго співати, аж вино прийде.
Ніди я не зерю біними біни, а кел карафілину все з біними біни. Аман, аман, леуно коти, лішонда дурти.
Землі від турків, щоб спастись. І коли вони прийшли на іншу землю, вони там освоїлися, зробили там свій куточок райський, вони, все у них налагодилося і все цвіло. Але вони сумували за своїми родичами, предками, які залишились по ту сторону Дуная. І вони молили Бога, щоб трішечки ненадовго пересох Дунай, щоб вони могли перейти через річку до них і об'єднатися з ними. Оце така сумна пісня.
Болгарська.
І потім після
Булки тирновчанки.
Владики на небі і на землі, карти, отрути, вина, єлеї, гробниці єгипетські і мавзолеї, роги і німби, тюрми і ґрати, карти, гармати, кодекси карні, а також моральні кайдани, модерні із картами гральними і безхребетна, пихата еліта, а світові гола, а світу немає куди утекти, а світові босо, а світу немає куди утекти, а світу немає куди утекти.
Дві зірочки. Ось що робить гарна музика і молдавське вино, да?
Ідеально!
<laughs> Ідеальне сполучення.